Друзі, колеги, всіх вітаю. Сьогодні щотижневе відео з криптоновинами, вижимка криптоновин, які, на мою думку, можуть бути цікавими, також плюс елементи технічного аналізу. А перед початком хочу зробити оголошення. У мене в телеграм-групі є відкрита вакансія на редактора криптоновин. Можете перейти в телеграм-групу, прочитати, що для цього треба, заповнити форму, і якщо ви підійдете, я обов'язково з вами зв'яжусь. І так, перша наша новина, що у нас за приблизно 6 тижнів, давайте навіть перейдемо на графік, капіталізація криптовалюти втратила приблизно 1 трильйон доларів. Можна навіть відкрити місячний таймфрейм і подивитися. Цей місяць ще не закрився, але давайте вже з попереднього і докуди ми там кольнули навіть, було мінус 1,5 трильйони. Мінус 1,5 трильйони. Капіталізація втратила криптовалюту. Пов'язано, звичайно, з тим, що зараз відбувається масовий розпродаж криптовалюти, фонди продають, роздрібкові інвестори теж продають, і це, звичайно, дає тиск на те, що у нас капіталізація всієї крипти падає. Якщо трошки поговорити про взагалі графік Total Market Cap, хто не знає, що це за графік, це графік всієї капіталізації всієї криптовалюти. Тобто тут зібрана капіталізація всієї криптовалюти. Окей. Що в нас є? У нас є новий максимум. Також цей місяць ще не закрився, якщо ми про місячний таймфрейм розмовляємо. Але в нас вибудовується дуже такий сильний технічний елемент, це паттерн PPR. У мене є на YouTube відео, що таке паттерн PPR, можете подивитися. Двома словами, у нас є навіть повтор історії. У нас новий all-time high, потім наступна свічка поглинає повністю цю свічку, і це продовжується рух. Ви можете сказати, чому тоді тут такого не було. Дуже просто. Це було. Можна зробити відкат, щоб було видно. Ось у нас новий максимум, так? А наступна свічка поглинула цю свічку, і у нас не відбулося продовження руху вниз. Так, таке трапляється, це, скажімо так, не ідеальний такий паттерн, але це одна з таких ознак, що ринок вже на фінальній стадії. І якщо навіть повернутися до нашої теперішньої ситуації, ну як теперішньої, на 24 рік, у нас схожа формація була, у нас майже був там новий ETH, потім поглинення, хоч вершина була попередньої свічці. І у нас був продовження руху, відбулося. Тобто схожа формація. Якщо дивитися так, то нас може очікувати продовження руху. Ну, так, дуже грубий технічний аналіз двома словами. Що в нас є з більш цікавого? З більш цікавого у нас є рівень, який ми пробили доволі серйозно. Так, місячний таймфрейм ще не закрився, ця свічка, але Там тиждень залишився, не думаю, що у нас буде відкат там на такі позначки. Двома словами, у нас є минулий максимум, який у нас відігравав як ключову зону супротиву і підтримки. Чому супротиву? Тому що ми, скажімо, тут на імпульсі перший раз пробили її, потім пробили знов, тобто ось це супротив, так, пробили, скоригувалися. У нас навіть момент був підтримки цього рівня, він навіть розвернувся як підтримка. Хто не знає, технічний аналіз стосовно рівня підтримки, рівня супротиву, це завжди така двобічна сторона. Тобто у нас, наприклад, є ось такий рівень супротиву, коли у нас графік ніяк не може його пробити, у нас утворюється рівень супротиву. Так? Потім ми його пробиваємо, і коли наш графік пробиває цей рівень у нас, якщо він дійсно сильний, якщо він дійсно існує, може з великою ймовірністю відпрацьовувати як майбутня зона підтримки. Тобто, якщо графік коригується, цей рівень може бути підтримкою. Це такий ключовий технічний елемент для трейдингу, я дуже часто використовую, і він доволі часто відпрацьовує. На місячному таймфреймі, звичайно, я абсолютно ніколи не аналізую для трейдингу сетапи, але можна подивитися, що цей рівень у нас дійсно був як супрот, як підтримка навіть. Тобто ми не могли його пробити. І з третього разу тільки пробили, потім знов це був як супротив, потім знов як підтримка. Тобто цей рівень дійсно існує. У нас є багато підтверджень на це. Окей. І зараз ми спустилися до нього і пробили з першого разу. Тобто, що маю на увазі, що якщо ми будемо відкатуватись нагору, нас може очікувати відкат з цієї структури. Тобто відкат, реакція ринку і продовження руху. І так, наступна новина пов'язана з Китаєм, Гонконг. Гонконг послабляє правила торгівлі криптовалютою. Тим часом, поки, скажімо так, у нас підходить криптозима, є глобально позитивні новини, це, звичайно, абсолютно не локальні, тобто у нас не буде на фоні цих новин одразу там якесь дике зростання, але коли Гонконг, Китай відкриває двері до криптовалюти, послабляє якимось чином торгівлю, криптотиск, скажімо так, то це відкриває двері для дуже великих грошей, великої ліквідності. На майбутнє це великий плюс. Скажімо так, я б не сильно прям акцентував увагу на ці новини, тому що протягом року у нас гойдалки по Китаю безкінечні. То вони послабляють тиск, то вони збільшують. Але риторика з кожним, скажімо так, кварталом з боку Китаю послабляється в секторі крипти. І це доволі непогано. Звичайно, це відкриває двері для великого капіталу в майбутні інвестиції. Глобально це великий плюс, але, підкреслюю, не локальне, не те, що змінить там рух крипти протягом декількох місяців. Наступні новини у нас пов'язані з ринком альткоїнів. Протягом наступного тижня у нас буде лістинг на ETF, спотовий ETF, нові альткоїни, такі як XRP, Doge, Link. Можете подивитися, тут можете подивитися, що вже в принципі існує. Пов'язано з саме Grayscale. Тобто, які компанії роблять лістинг. Хто не знає, по ETF є різні компанії, і такі гіганти, як Grayscale, вони відкривають, скажімо так, тут є Franklin, Bitwise, так, але Grayscale — це одний з найбільших таких ETF контор, <laughs> ETF компаній, які дають послуги з інвестицій в ETF, відкривають двері для криптовалют. І скоро у нас буде Doge, XRP і Chainlink. Звичайно, це знову ж таки не локальний позитив, але ETF відкривається по альткоїнам теж з кожним разом все більше і більше. Це теж такий середньостроковий позитив. Хочу нагадати, коли у нас ETF по BTC відкрився перший, у нас була доволі значна корекція локальна, але потім продовжився дуже сильний рух нагору. Як на мене, це зовсім не означає, що ринок альткоїнів поведе себе точно так же, але є люди, які дійсно цікавляться ETF, і ця новина для вас. Можете подивитися, які альткоїни дійсно входять в цей список, і, можливо, це буде плюс для вашої глобальної майбутньої аналітики. Наступні цікаві новини стосовно компанії BlackRock. Хто за мною доволі давно слідкує, ті знають, що я доволі часто раніше аналізував компанію BlackRock як одного з ключового гравця в криптосекторі. І можна зараз подивитися, що вони заводять яку кількість BTC на Coinbase. Для новачків, якщо BTC заводять на криптобіржі, взагалі на біржі, це означає, що крипту будуть продавати. Тобто крипту заводять на біржі, щоб її продати. Правильно? Правильно. Якщо на біржі заводять стейблкоїни, зазвичай це на купівлю криптовалюти. Так, є елементи ліквідності, є технічні елементи, але давайте це трошки в сторону. Це так, дуже грубо для новачків. Тож, можна подивитися, що навіть за останні 2 години вони завели там приблизно скільки, 900 BTC з різних гаманців. Треба відкрити гаманці, подивитися. Можливо, це з одного, просто баг. Треба подивитися. А, ні, з різних видно. Окей, з різних гаманців завели 900 біткоїнів на криптобіржу Coinbase, щоб BTC продати. Це може призвести до, скажімо, локальних супер таких Декілька відсотків, 5% нагору і корекції далі на 10-15. Легко може статися. Доволі цікаво. Я, скажімо так, для аналітики саме на спот доволі часто використовував як один з допоміжних елементів прийняття рішення компанію BlackRock. Доволі цікаво. Кому цікаво, можете слідкувати, цей сайт є. Наступна новина пов'язана з біткоїном ETF спотовим. У нас знову продовжується відтік грошей зі спотової BTC ETF. Можна звернути увагу, як попередні тижні у нас постійно приблизно на одну суму <laughs> продаються. Дуже цікаво. Мільярд 22, мільярд 11, мільярд 22. 22, 222, 220, ніхто не знає, там вже точні цифри. Але продовжується тенденція відтіку грошей, звичайно, це на продовження руху вниз. Можна подивитися, що цей місяць у нас може бути як одним з перших таких доволі сильно збиткових за довгий період часу. У нас, до речі, є схожа формація з минулим роком, 25-м роком, так? <laughs> Цим роком, перед початком весни, у нас був відтік ліквідності на 3,56, і ми майже досягли такої вже цифри. Потім у нас стався знов відтік ще місяць, тобто місяць ще був у нас червоний, потім продовжився вже рух доволі серйозний. Чи повториться така тенденція чи ні, не знаю, ніхто не знає, але доволі цікаво цим іноді спостерігати, чому ні. Але якщо навіть повернутися до тижневого, навіть денного таймфрейму, у нас вже є натяки, що потрошки хочуть, знову ж таки, купувати BTC, але це поки що не порівняно з тим, наскільки відтіку багато. Тобто продавців більше, ніж покупців. Але вже вони хоч трошки з'являються, це може бути натяком на те, що нас можуть чекати якісь відскоки. Це взагалі не означає, що нас можуть очікувати там повернення до вершин, але відскоки на якісь там відсотки, можливо, навіть 10% можуть статися, в принципі, без проблем. Так, наступна вкладка у мене Гонконг це. <laughs> Гонконг це валюта. Мене цікаво була, яка валюта у них. Я знаю, що в них якийсь там долар. Я хочу собі нагадати, прям при вас хочу це зробити. Гонконгський долар, так і називається. Окей. Просто для мене. Окей, далі. BTC. Тепер трошки поговоримо про графіки. Зараз поговоримо про BTC, потім про Ethereum. Всі таймкоди, до речі, будуть в описі під цим відео. А що в нас є по BTC? Продовжується рух вниз. Тижневий таймфрейм у нас закрився доволі Доволі негативно, доволі негативно, жодних відкатів немає. Є у нас хоч якісь вже тіні більш-менш, скажімо так, гальмові, але свічка повноцінна шортова. Поки що нема натяку на те, що нас можуть очікувати сильні якісь відкати. Нема аргументів з точки зору тижневого таймфрейму. У нас скоро місяць буде закриватися. Я поговорю про це пізніше стосовно місячного таймфрейму, коли він закриється. В принципі, давайте поки що тоді на денний перейдемо. На денному у нас є зупинка. Є зупинка. А до речі, у мене була угода, збиткова угода по BTC. Так, у мене була така угода. Давайте я її проговорю. Якщо не забуду, я десь зараз прикріплю скріншот цієї угоди. У мене була начебто ось така угода. Якщо не помиляюся, приблизно така. А чому я відкривав тут угоду? Тому що у нас тут є рівень покупця доволі значний, плюс у нас там по фібу підход був доволі непоганий, плюс з'являвся навіть якийсь покупець. Але мене вибило по стопу. Давайте на денний знову ж таки повернемось. Вибило по стопу, і ми доволі швидко розвернулися. Я відкривав цю позицію на лімітний ордер. Тобто не по маркету, а на лімітку вставив. Тому що, як на мене, ми дуже часто, як на мене, я проводжу аналітику доволі часто стосовно цього і доволі часто це торгую. У нас є тут рівень. Давайте я навіть покажу його на іншому графіку, щоб ви мене зрозуміли. Щоб ви мене зрозуміли, тому що мені треба індикатор об'ємів для цього. Давайте позакриваю цю всю фігню. Тобто ось у мене така угода була. Стоп у мене стояв десь тут. А ціль у мене була, ну там вже від 7 там, до 10%, це вже не важливо. А чому відкривав угоду? Перший аргумент на те, що у нас тут є зона покупця, всплеск об'ємів після, скажімо, такого спаду, плюс всплеск по графіку. Це доволі сильний аргумент на те, що у нас є тут покупець, є великі об'єми, яким не цікаво, щоб графік падав нижче. Тому у нас тут є такий підказка, що тут може бути дійсно розворот. І якщо відкрити там весь графік, можете проаналізувати історію по денному саме таймфрейму, ми дуже рідко з першого разу пробиваємо таку структуру, що, в принципі, у нас тут і сталося. Ми пробили. Вибило мене по стопу, і ми розвернулися. Які аргументи в мене ще були на лонг? Тобто, перше, рівень покупця. Друге, у нас є трендова. Ось ця трендова, яка рухається доволі довгий час.
Ось ця чорна лінія, ви її бачите. Ось ця трендова. Ми так і під нею не закрилися. Це такий важливий аргумент, але я думав, що ми будемо відбиватися від неї більш <clears throat> серйозно, тобто буде щось таке, скажімо. А ми її пробили і потім тільки пішли на відновлення. Ну, окей. Далі, мій аргумент був з точки зору, навіть на денному таймфреймі теж можна відкрити. У нас починався рівень перепроданості по RSI. Скажімо так, якщо в нас починається рівень перепроданості, це взагалі не означає, що треба торгувати в іншому напрямку, тобто у нас перепроданість є, це означає, що треба лонгувати. Ні, це як додатковий нам аргумент на те, що дійсно у нас є елемент перепроданості. Ця перепроданість може тривати ще доволі довгий час. Для мене більш значний аргумент – це коли у нас відбувається дивергенція. Що у нас тут і було? У нас була тут дивергенція. У нас, по-перше, вже довгий час дивергенція існувала ще з такого періоду. І для мене це був вже сигнал, що у нас є елемент того, що можемо, скажімо так, більш серйозно відновитися. Потім у нас, як вам збільшити, щоб зручно було показати. Потім у нас саме на підході до цього рівня була знов дивергенція. Тобто у нас графік падав, дивергенція відбувалася. Ще для мене була додаткова підказка, що ця угода дійсно варта того. І я відкрив угоду, і мене вибило по стопу. Ось така історія успіху мого трейдингу. <laughs> Окей, повертаємось до графіка по BTC. Глобально хочу про нього поговорити ще трошки. Якби я був маркетмейкером, мені було б цікаво, скажімо, не з поточних іти нижче. Мені було б цікаво відкатити графік ще повище. І на 92, і можливо навіть до 100 тисяч дійти, тому що у нас там є і рівні доволі серйозні на днівках. І у нас там ковзані якраз є, тобто як середня ціна. І тільки після цього заводити графік ще там понижче, намагатись. Як на мене, прямо зараз іти нижче. Ну, звичайно, це буде теж дуже велика слабкість ринку, але загнати ще людей, щоб зібрати ліквідність ще на продаж, я думаю, можна було б, тому що, наприклад, такі ж компанії, як BlackRock, заводять велику кількість BTC, і щоб її продати, треба ліквідність. Взагалі, проблема, як на мене, напевно, BTC заключається в тому, що доволі складно продати. Наприклад, компанія MicroStrategy, у них все в BTC. А як продавати ці BTC питання?
Тому, щоб взагалі, чому графіки так рухаються, ніколи так не рухаються, ніколи не так рухаються. Чому сходимо? Тому що їм треба продавати. Щоб продати, їм треба загнати ціну трошки вище, трошки нижче, дивлячись на якому напрямку, що вони роблять, продають або купують. Тільки так збирається ліквідність на цей продаж. Тобто по ринку доволі складно продати, навіть по BTC. Це можливо, звичайно, але на цьому втрачаються, скажімо так, відсотки, а для них це мільйони, десятки мільйонів доларів. Тому, як на мене, грамотно було побачити якісь відкати, потім ще нижче закол. До яких позначок я б очікував BTC як фінальний такий закол? Ну, напевно, це вже... Давайте тижневий таймфрейм. Як на мене, існує такі рівні. Щось на кшталт такого. Щось на кшталт такого. Вони тут відволікають без кінця. На кшталт такого. Чому таке? По-перше, у нас є, бачите, голуба лінія, це трендова, оця дуже сильно трендова. Подивіться відео у мене на YouTube стосовно, як будувати ці трендові. Вони дійсно доволі серйозно відпрацьовують. Завжди у нас підвищена волатильність на цих трендових. Дуже, дуже серйозно трендова. Далі у нас є оця проторговка з попередніми такими вершинами, яка доволі часто у нас є як підтримка. Плюс у нас є перший дуже сильний рівень. Теж треба відкрити інший графік, щоб вам показати саме кількість об'ємів там, щоб ви зрозуміли логіку. Тобто ось тижневий таймфрейм. Зверніть увагу, що у нас не було таких величезних об'ємів після, скажімо, після пониженої волатильності, величезних сплесків по тижневому таймфрейму. Тут, в принципі, був, але це не такі, як тут. Тобто нам цікавить прям значно сильніші об'єми за попередні. Тут перший всплеск був, тобто перший, він тут відбувся. Тому, як на мене, ось тут у нас є доволі серйозний рівень, там приблизно 70 тисяч доларів. Чи вірю я, що BTC може дійти до таких позначок? Ну, взагалі легко, звичайно. Але, як на мене, це буде доволі серйозний рівень. Хоча я думав, що нас очікує і тут доволі серйозний рівень, якщо чесно. Але ми так коригуємось. Ну, скажімо так, є зупинки, очікувані зупинки, але я думав, що вони будуть більш серйозними. Тому якщо це буде пробиватися, як на мене, ну це вже похід до 70, приблизно так. Де я очікую, знову ж таки, більш серйозну реакцію. Чи буде трейдити від рівня 70? Так, буду трейдити. Як на мене, це доволі серйозний рівень. І тут, вже тут, скажімо так, можливо, помилка мого трейду була в тому, що тут занадто короткі стопи були. У випадку 70 тисяч Скоріш за все, буду трейдити там з п'ятим плечем, скажімо, на ліквідацію, це 20%. Скоріш за все так. Можливо, вирішу з 10-м плечем на ліквідацію 10%, буду приймати рішення ще до того, але так, на перший погляд, тут треба просто дійсно більш серйозні стопи, бо волатильність доволі висока навіть на BTC, не говорячи вже про альткоїни. І так, наступний графік — це ефіріум до долара. Хотів сказати до BTC, тому що відкрив подивитися, тут поки що нічого цікавого. Ефіріум до долара. Пам'ятаєте, казав, що у нас існував тут геп, який ми вже перекрили, плюс є ще 18 рівень, тобто є, скажімо так, аргументи на те, що ми можемо піти вище, як відкат, або як зупинка якась може бути. В принципі, як зупинка це вже відпрацювало, але як відкат для трейдингу поки немає. Можемо легко піти нижче. Скажімо так, взагалі зараз альткоїни не розглядаю ніяким чином, тільки для локальних трейдів. Ефіріум, скоріш за все, це такий альткоін, який можна розглянути тільки для трейду, або на спот, але теж зі стопом. Але для мене, знову ж таки, BTC зараз номер один, в принципі, як і завжди. До чого веду взагалі? Якщо у нас не відбудеться дійсно якоїсь реакції від поточних цін, я думаю, можна очікувати BTC, ой, Ethereum, знову ж таки, як тест цього ключового рівня, це 2600, 2500, 2600. І вже наступний рівень ключовий, це аж 1900 доларів, десь там, тобто аж туди. Тобто, якщо Ethereum дійде до таких позначок, я думаю, це доволі цікава ціна для того, щоб спробувати проінвестувати або спробувати протрейдити, але з маленьким-маленьким плечем. Взагалі, Ethereum, як альткоін, як блокчейн, для мене це лайно, якщо чесно. З теперішніми конкурентами, з теперішніми блокчейнами, повне лайно. Але, знову ж таки, він поки що номер 2 в крипті. І я думаю, він ще певний час протримається в таких позначках. Навіть якщо ефіріум буде скамитись, зливатися, я думаю, нас можуть очікувати якісь фінальні exit-пампи, як це доволі часто трапляється на старих альткоїнах, які там доволі сильно реагують, скажімо, нагору, щоб його розпродати, а потім вже піти вниз. Також дуже кидається в очі це потенційний хрест смерті на ефіріумі. Останній раз, коли у нас був хрест смерті, тут щось у нас незрозуміло, тут у нас, давайте не будемо його враховувати. Ну, в принципі, тут його не було навіть. Окей. Останній раз ось у нас хрест смерті, позначка приблизно тут, так, відбулася. Тобто ми кольнули нижче, був якийсь відкат, а потім знову пішли нижче. Ще раз, коли у нас був хрест смерті, ось тут.
Це встановили новий мінімум, знову відкат, потім знову трошки нижче, або навіть до позначках мінімуму боковик і пішли на відновлення. Ще раз назад. У нас ось хрест смерті. Те ж саме локальний проливчик, боковик і відновлення. Скажімо так, хрест смерті на ефіріум це взагалі не близько по цікавості, по інтересу, як хрест смерті на BTC, але як аргумент, як додатковий елемент, чому б ні. Тому поки що я б не поспішав би трейдити ефіріум і купувати його теж. А взагалі, сезон інвестицій, як на мене, знову ж таки, я багато разів казав, пройшов. Треба чекати нові цікаві аргументи, цікаві корекції по BTC, щоб заходити в альткоїни, якщо, знову ж таки, цікаві альткоїни. Але, як на мене, знову ж таки, я думаю, можна спробувати протрейдити або позначку 2500 по ефіріуму, або вже чекати, якщо це станеться. Я не кажу, що це станеться. Якщо це станеться, це 1900-1800 по ефіріуму. Як на мене, це доволі цікава ціна, навіть для ефіріума. Друзі, на цьому поки що все. Нагадую, що я шукаю крипторедактора для новин. Переходьте в телеграм-групу, там все є, підписуйтесь, проходьте, заповнюйте форму. Якщо вам сподобалось відео, ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть будь-які коментарі, це якимось чином допоможе мені просунути це відео. Всім мирного неба, гарного дня, гарного вечора, у кого що. І зустрінемось в телеграм-групі або наступному відео на Ютубі. До побачення.